Друзі, у давнину, коли не було анілінових фарбників, то наші прабабусі використовували природній матеріал для фарбування писанок. І сьогодні я вам пропоную пофарбувати яєчко цвітом бузини. Використовувати я буду сушений цвіт, бо ж навесні, коли ми пишемо писанки, ще не цвіте бузина. Пригоршню цвіту я кладу в каструльку, приблизно 2 столових ложки. І заливаю склянкою води. Тепер мені його треба довести до кипіння і прокип'ятити хвилин 5-7. Відвар стає таким жовтеньким. Тепер я накриваю кришечкою і залишаю настоюватися приблизно півгодинки. Далі беру підготовлене яйце. Що значить підготовлене? Пояснюю. Яйце добре миємо, робимо два отвори з обох кінців і видуваємо. Писанку пишемо на видутому яйці, тобто на шкаралупі. Добре помите і просушене, його треба обезжирити додатково. Я роблю це за допомогою оцту. Змочую ним спонжик ватний і добре протираю яйце. Даю йому час висохнути, це швидко буде діло. Кладу його на серветочку паперову, хай підсихає, а тим часом запалю свічку. Над полум'ям свічки розтоплюю віск у писачку і далі воском закриваю отвори. Таким чином закриваємо отвори з обох боків. І яйце вважається підготовленим до розпису. Тепер можна на ньому наносити писачком малюнок, який ви задумали. Охолоджений відвар зливаю в скляночку.
Такого він кольору насиченого, бачите, світло-коричневого. До цього настою обов'язково треба додати один секретний елемент, який можна купити в аптеці – алюмокалієві галуни. Цього пакетика вистачить надовго, оскільки зараз знадобиться малесенька дрібка буквально на кінчику ножа. Без галунів фарба не ляже на поверхню яйця. На відміну від анілінових фарбників, природні фарбники швидко псуються, тому довго зберігати такий відвар не можна, доведеться кожного разу робити новий. Отже, занурюю своє яйце у відвар бузинового цвіту. Якщо в аніліновому фарбнику яйце швидко зафарбовується, то у природних доведеться потримати хвилин 10. Хоча може знадобитися і трошки більше часу. Ось дивіться, який приємний жовтенький колір вийшов, такий лимонний, насичений. Ось так зафарбовує цвіт бузини. Жовтий колір так само зафарбовує квітки форзиції і засушені квіти чорнобривців. Ще для жовтого кольору можна використовувати сережки берези. Але так само не забувайте до відвару додавати галуни.